Гуманітарний штаб Ріната Ахметова і активи СКМ продовжують надавати допомогу населеним пунктам, які опинилися в зоні загострення бойових дій. Оперативно доставлено більше 500 тонн гуманітарних вантажів.
Через активізацію бойових дій мирні жителі Авдіївки, Донецька, Ясинуватої, Макіївки і Мар'їнки живуть в жаху. Штабу Ріната Ахметова довелося призупинити роботу двох пунктів видачі в Макіївці і одного у Донецьку.
В наш дом попал снаряд. Хорошо, что он не разорвался.
Рінат Ахметов об'єднав зусилля всіх підприємств СКМ і гуманітарного штабу для запобігання гуманітарної катастрофи і надання допомоги мирному населенню. Цього тижня колони допомоги Ахметова привезли в Донецьк і Маріуполь 480 тонн продуктів. Сьогодні на Донбас-арену відправлять ще 400 тонн.
Для Рината Ахметова всегда важно помогать своим землякам, которые оказались в беде. Эта помощь предназначена для стариков, инвалидов и многодетных семей. И за 2,5 года штаб доставил и выдал более 11 миллионов 300 тысяч наборов с помощью.
Досі не можуть оговтатись від пережитого і переселенці з Авдіївки. Валентині Кот довелося терміново біжати з онукою.
Лежит такое, и тут летает такое, бабахает. Я ее забрала.
84 людини, серед них Валентина і Ганна, розмістилися в пансіонаті Святогірська, де приймають переселенців.
Дети школьного возраста – это 53 человека, 11 детей дошкольного возраста и 27 взрослых родителей, которые сопровождают этих детей.
Але достатнього запасу продуктів в пансіонаті не було, тому по допомогу звернулися до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Того ж вечора в терміновому порядку доставили 100 продуктових наборів.
Штаб Рината Ахметова продукты привозит. Благодаря этому и нас смогли здесь принять, и накормить, и обогреть.
Тим часом три бригади Донецької паливно-енергетичної компанії з 30 січня не можуть розпочати ремонт ліній електропередач, аби повернути світло в Авдіївку. Зусиллями енергетики вдалося вчора відновити електропостачання для знеструмленої через обстріли Верхньокальміуської фільтрувальної станції. А відтак вода є у мешканців Донецька і Макіївки. Завдяки екстреній та системній підтримці штабу вдалося врятувати понад мільйон людських життів по обидва боки лінії зіткнення. Вікторія Чистюхіна, Марія Сергєєва, Юлія Міншакірова, Сергій Чакригін, Олександр Шмирьов. Для каналу «Україна».